Вітаю, друзі! Григорій Сковорода є відомою постаттю в нашій українській літературі та думці. Але може бути так, що людина, яка починає його читати, зіштовхнувшись з неясністю, з нерозумінням цього прочитаного, відкладає цей процес на потім і втрачає бажання взагалі до нього повертатися. І це певною мірою трагедія, бо ті думки, які говорив і писав, про яких писав Григорій Сковорода, продовжують бути актуальними і їх варто читати. Хочу сказати одразу, що місцями зміст цього відео може видатися вам складненьким, але також хочу вас і заохотити не здаватися тоді, коли буде складно. Бо коли важко, значить ми рухаємося вгору. І це добре. Тож мета цього відео запропонувати вам три основні ключі до розуміння текстів Григорія Сковороди. Це те, що потрібно знати, коли ми починаємо його читати, або коли ми його не зрозуміли. Це те, що значно може вам допомогти, коли ви зіштовхнетеся з нерозумінням у цьому прекрасному процесі читання цього дійсного, дійсно визначного філософа-богослова. Читати та вивчати думки таких людей, як Сковорода, це шлях до щастя. Бо, як писав мудрий Соломон, щасливий той, хто відкрив для себе мудрість, до кого прийшло це розуміння або надбання мудрості. Воно є ціннішим, ніж срібло, надбання її більше, ніж золото, писав Соломон. Вона коштовніша за рубіни. І всі ті втіхи, вони не можуть зрівнятися, ніщо не може зрівнятися з пізнанням мудрості. А вивчати твори Сковороди – це дійсно надбання мудрості. Тож, перейдемо до цих ось трьох основних ключів у розумінні текстів Григорія Сковороди. Найвища вершина піднесення є саме найнижча безодня приниження, писав Йоганн Екхарт. Просте значення цього слова антитетика – це протилежність. Щось, що зовсім інше, щось опозиційне, щось контрастне. Це відкриття та пошук протилежних значень у всьому, що існує. І саме на контрастах, на протилежностях Сковорода любив шукати істину. Це був його спосіб пізнання. Був спосіб його пізнання світу, це був його стиль. І якщо ось цього ключика, цього знання з собою не мати, зрозуміти цього філософа, теолога буде дуже складно або взагалі неможливо. І коли ми починаємо читати його твори, ми зустрічаємо багато, здавалося б, протилежних думок. І для багатьох це стає таким каменем спотикання.
Бо так виглядає, що Сковорода сам собі постійно суперечить, ніби якась постійна філософська шизофренія. Але ні, з ним було все добре. Він розумів, що пізнання мудрості включає в себе оце розуміння постійних двох реальностей, двох складових, які протилежна одна одній. Але ця протилежність не заважає, а допомагає краще зрозуміти природу речей. Зараз ми перейдемо до прикладів і буде, я думаю, легше осягнути, що мається на увазі. В цілому світі я бачу два світи, що один одного утворюють. Світ видимий та невидимий, живий та мертвий, цілий та розпадливий. Це є одяг, а той тіло, це й тінь, а той дерево. Отже, світ у світі є то вічність у тлінні, життя у смерті, пробудження у сні, світло у тьмі, у брехні правда, у печалі радість, у відчаї надія. Після прочитання навіть такого коротенького тексту, поверхневому читачу може це все здатися повною нісенітницею. Але в такому випадку Григорій відповів би, що ви зупинилися на шкарлупинні і не дійшли до зерна. Ми ж з вами на шкарлупинні зупинятися не будемо. Бо насправді пошук і роздуми над протилежностями – це шлях до пізнання мудрості. Наприклад, через досвід самотності людина краще пізнає необхідність стосунків, через втрату здоров'я набуває розуміння цінності того здоров'я, через досвід війни – розуміння розкоші мирного часу. Шлях до мудрості пролягає через усвідомлення своєї глупоти, шлях до святості пролягає через усвідомлення своєї гріховності. Це можна довго перераховувати, оскільки вся природа речей і буття складається з таких протилежностей. Сковорода також писав ось як. «Не знайдеш такого стану, що не був би з гіркоти та солодощів перемішаний. Солодощі є нагородою гіркоти, а гіркота – мати солодощів». Дійсно, горе та радість – це дві невід'ємні складові нашого життя. І пізнати одне без іншого неможливо. Чому солодощі є нагородою гіркоти? Бо гіркота – це праця над собою, це зусилля, це дисципліна. Гіркота – це щось не дуже комфортне, це нелегко споживається, це вимагає зусиль. І коли люди ці зусилля докладають, то вони мають ті солодощі, які є нагородою, які є результатом її цієї дисципліни людської та зусиль.
А ось ті, хто обирає спочатку солодощі, тобто не зусилля, а розваги, не дисципліну, а відпочинок та гульки, ті, хто обирає найбільш комфортний і легкий для себе шлях, в результаті має гіркоту. Але вже не ту, яка приносить солодощі. Ось на таких протилежностях Сковорода основує своє мислення. Бо він писав, що такі антитези утворюють усе в світі, складаючись у єдність. Зима і літо утворює плоди, голод і їжа утворює ситість і так далі. І щаслива та людина, писав він, кому пощастило знайти в жорсткому ніжне, а в гіркому солодке, в безчесті славу і у смерті життя. Це дуже подібне до того, що писав свого часу апостол Павло у своєму листі до Коринтян. Він писав, що любо мені перебувати у недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа, бо коли я слабкий, тоді я сильний. Взагалі, оця антитетика, оця система протилежностей є невід'ємною складовою євангельських текстів. Тож це не дивно, що вона лягла в основу мислення Сковороди, оскільки для нього Біблія була книгою номер один в його свідомому житті. Тож навести можна масу прикладів таких от протилежностей і у Святому Письмі, але насправді саме в таких протилежностях і є оце зерно, те ядро мудрості та істини. Згадаймо лише відомі слова Ісуса про те, що хто буде намагатися спасти своє життя, той погубить його, а хто його погубить, той збереже його живим. Саме справжній приклад цієї протилежності. Так, значення ось таких от текстів, вони не лежать на поверхні, ці значення. Такий стиль, він вимагає роздумів, він вимагає від'єднання цього шкарлупиння від ядра і потім жування для засвоєння. І саме ось такий підхід має бути і до творчості Григорія Сковороди. Тож перший і дуже важливий ключ до розуміння Сковороди – це усвідомлення його стилю, що зветься антитетика, коли протиріччя йдуть разом і нерозривно зв'язані між собою, коли ягня є водночас левом, коли сила в слабкості, коли смирення є справжньою величчю. Другий ключик до розуміння Сковороди має назву «Рух». Оскільки ті протилежності, про які ми щойно з вами говорили, вони не у формі таких двох паралельних рейок, які ніколи не перетинаються, вони більше нагадують певне таке коло, яке постійно обертається. Тобто оця антитетика, яку ми можемо спостерігати у всіх сферах життя, вона не стала, не зафіксована, вона динамічна. Ті протилежності, вони не зафіксовані в одному положенні. Вони постійно рухаються, витискаючи та замінюючи одна одну. Зараз поясню. До прикладу, візьмемо дві протилежності – деградація та розвиток. Інколи люди помилково думають, що якщо вони досягли якогось там певного рівня розвитку, не знаю, здобули там якусь вищу освіту, то цього достатньо і тепер час для того, щоб розслабитися. Помилка у тому, що отой їхній диплом, <laughs> він створює ілюзію, що їхній розвиток завжди з ними. Але це велика помилка, бо коли людина перестає розвиватися, вона насправді не залишається такою самою, вона починає деградувати. Рух продовжується, але в зворотній бік. Як писав Сковорода, розум завжди любить до чогось братися, і коли він не матиме цього доброго, тоді буде звертатися до поганого. І цю концепцію руху Сковорода часто озвучує саме в символах кола або взагалі в змії, така, яка загорнута в коло і кусає себе за хвіст. Дає такий певний натяк на рух або на процес. Він вчив, що у всьому є два начала. Тобто все може бути чи то добром, чи то злом, але щоб зрозуміти, чи то добро, чи то зло, потрібно добратися, доколупатися до ядра, заглянути в серце. І ось це заглядання в серце, пошук суті через роздуми для нього і є рух. Це і є оте коло, яке символізує життя. Давайте зачитаємо. Душа є рухомість неперервна. Крильми її є думки, гадки, поради. Вона або бажає чогось, або уникає чогось. Бажаючи любить, уникаючи боїться. Якщо не знає, чого бажати, а чого уникати, тоді вагається, сумнівається, мучиться. Сюди й туди наша кулька хитається, метушиться і крутиться, як магнітна стрілка, поки не спрямує своє вістря в найдорожчу точку холодної півночі. Бачите, як він пише, що наша душа – це безперервний рух, де процес роздумів як двигун, який допомагає визначити, що є добре для нас, а що зле. І жива душа – це та, яка буде думати, розмірковувати, аналізувати поки, як той компас не знайде свій вірний напрямок для себе, поки не докопається до того ядра, до суті, до цього серця. І в продовження він пише далі ось так. Так і душа, як та магнітна стрілка, нарешті, коли знайшла того, кого ніде немає і всюди є, щаслива. Цей один може її наситити.
Поясню. Сковорода вважав, що отой єдиний вірний напрямок для наших душ – це є Господь, якого ніби ніде немає. Але насправді він всюди присутній. І глибина людської душі розкривається саме в здатності роздумувати і набувати тієї здібності бачити божественне у тому, де для інших нічого не видно. Як писав Рене Декарт, я мислю, а отже, я існую. Тож людина, яка перестає мислити, вона по суті перестає існувати. В одному місці Григорій Сковорода дуже цікаво пояснює древній біблійний вислів про те, що не можна зав'язувати рота волові, що молотить. І в цьому вислові він вбачає потужне значення. Під волом, що молотить, він вбачає людину, яка докладає зусиль, щоб зрозуміти істину, щоб розмолотити зерно, щось це поверхневе, і добратися до суті, до глибини, застосовуючи мислення. І цей процес вимагає руху, зусиль, дисципліни та інтересу. Віл, що молотить, це така як людина, яка сама хоче навчатися, так, і іншим передати результати своїх навчань та роздумів. А зав'язувати рота такій людині – це перешкоджати їй висловлювати ту науку, це створювати такі умови, де людина вже не зможе навчатися і інших не зможе вчити. У всіх, до речі, всіх системах зла добру намагаються заткнути рота. Може, можна навіть так це підсумувати, що існує дві такі протилежності. Один стиль життя прагне розвитку, роздумів та пошуку істини, інший стиль життя не лише сам не шукає істини, але й іншим намагається рота закрити тим, хто ту істину проголошує. Тож навіть тут ми можемо побачити оці дві протилежності, так, які супротивні одна одній. Тож, другий ключ до творчості Сковороди – це рух, який є або протилежностями, які витискають одна одну, або розмелюванням зерна, що є пошуком глибини змісту та істини, оце досягання невидимого у видимому світі. Або ж певним таким рухом, цей певний рухом може бути такий рухомий баланс протилежностей, які присутні у будь-якому чесному богослові. Бо цей рух протилежностей, він також обов'язково відкриє нам нові горизонти у нашому уявленні про Бога. Оскільки Бог себе розкриває у цій антитетиці також. Він є милосердний, але він є при цьому суддя. Він є ягня, але він також і лев. Він є початок, але він і кінець. Він невидимий, але він всюди присутній. Він не є матерією, але він її пронизує. І одна з найбільших протилежностей – це він є духом, але він водночас має людське тіло. Тож він є один, але він є трійцею, тобто множиною. Отже, цей другий ключ до розуміння Сковороди – це прикладом. Для того, щоб коли ми роздумуємо над цим образом вола, який молотить, він нам допомагає зрозуміти і запам'ятати ту ідею руху, процесу у нашому мисленні. Але ми можемо розглянути також і інші приклади. Пам'ятаєте, як навчав Ісус? Він казав: «Я двері, хто війде крізь мене, спасеться». І реакція людини, яка не хоче думати, буде яка? Та що це за єрунда? Як взагалі можна таке казати? Як людина може бути дверима? Та ні. І проходить повз такої інформації. Але людина, яка хоче думати, хоче зрозуміти суть, бере цей символ дверей і роздумує про нього. І за цим символом розкриває щось дуже важливе, щось дуже цінне, що попередній тип людини просто знехтував. Ось саме такий стиль і є притаманним для Григорія Сковороди, оскільки він багато символів намагався брати саме з Біблії, яку, як він розумів, потрібно в багатьох випадках читати саме з розмірковуванням над символами та алегоріями. Будь-хто, хто читає Сковороду, побачить, що багато його текстів – це роздуми над Словом Божим. Тож і оцей його символізм, він пронизаний саме біблійними ідеями і його тлумаченнями тих чи інших текстів з Біблії. Звичайно, якщо ви раптом геть не знайомі з біблійними текстами, то для вас Григорій Сковорода буде подвійно незрозумілим. В такому випадку варто хоча б разочок в житті прочитати Біблію, щоб не бути невігласом у цій темі. І тоді вже повертатися до Сковороди. І це буде найвірніша послідовність. Тож, третій такий важливий, дуже важливий ключ до розуміння Григорія Сковороди – це символізм. І цей символізм дуже сильно переплітається з біблійними символами та текстами. Розгадування символів – це невід'ємна частина спадщини Григорія Сковороди. Отже, ви дізналися про три важливі ключі до розуміння філософії Григорія Сковороди. Це антитетика, це рух і це символізм. Сподіваюся, це трохи допоможе вам при читанні та дослідженні цього мислителя. І дякую за те, що поширюєте, коментуєте та ставите вподобайки. І, звичайно, до зустрічі в наступному відео.